Струнко! Рівняння до середини. Пане полковнику, особовий склад навчального підрозділу з нагоди складання військової присяги на вірність українському народові вишикуваний.
Слава Україні! Вільно!
Вільно!
Хочу всіх привітати з Днем Конституції. Всім побажати міцного здоров'я, родинам вашим міцного здоров'я. Цей день, яким визначений основний закон, і так символічно вийшло, що саме цей день ви складаєте військову присягу.
Спеціальної служби транспорту.
Громко!
Для складання військової присяги на вірність українському народу до мене.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Територіальну цілісність і недоторканність.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів.
Неухильно додержуватись Конституції України та законів України.
Зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Справу служіння на захисті держави нашої України, що ми починаємо, як для тебе самого робити. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Від імені командира 783-ї бригади.
Вітаю вас зі складанням присяги
на вірність українському народові!
Слава! Слава! Слава!